Мої вітання! Я Володимирова Наталія, доктор медичних наук, професор, лауреат Державної премії в галузі науки і техніки. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року перед Україною та демократичним світом постало безліч випробувань. Зруйновані цілі міста, школи, дитячі садки, пологові будинки, але найголовніше – зруйновані життя сотень тисяч людей. Понівечені життя, які врятували медики, надалі потребують тривалої реабілітації. Перед медичною спільнотою, небайдужими громадянами усього світу постає одне й найголовніше питання – як допомогти сотням тисяч людей, які постраждали через війну. Збереження повноцінного життя та відновлення здоров'я постраждалих у війні є основною метою створення та розробки реабілітаційного центру, який сьогодні зароджується командою міжнародних благодійних фондів «Допомога Україні». Ми, як фахівці реабілітації, докладемо усіх зусиль для здійснення нашої мети. Але ми потребуємо потужної підтримки, залучення міжнародної фінансової допомоги, об'єднання зусиль усіх небайдужих та чуйних людей цивілізованого світу. Разом зробимо більше.